Безкінечні виснажливі бої. Хаос і темрява навколо тиснуть знову і знову. І здається, що світла немає. Ворога, що переважає, не подолати лише силою. Для перемоги потрібен розвиток. Отримуй вищу військову освіту. Удосконалюй себе. Навчайся. Здобувай знання. Освоюй технології. Підвищуй свою кваліфікацію. Вчись планувати і ефективно використовувати ресурси. Сам приймай влучні рішення. Стань розумом, стань вістрям. Створюй своє майбутнє і майбутнє України. Національна академія Національної гвардії України. Ми готуємо справжніх офіцерів.